Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми з вами поговоримо про симетрію в композиції. Що таке симетрія? Симетрія – це коли обидві частини предмета або живої істоти однакові відносно центра. Розберемо ми симетрію на прикладі метелика. Усі ви прекрасно знаєте, що в метелика крильця з обох сторін однакові. І сьогодні ми зробимо практичну роботу, першу частину в техніці монотипія. Які ще приклади симетрії ви можете пригадати, пишіть в коментарях. Які матеріали нам знадобляться? В першу чергу нам знадобиться папір. Це листочок звичайного паперу А четвертого формату, можна Б У для ксерокса. Нам обов'язково знадобиться папір для акварелі. Один листочок достатньо. Ну, якщо ви захочете поекспериментувати, тоді треба більше. Нам обов'язково знадобляться акварельні фарби, палітра, олівець, пензлики. Ну, у мене ось тут двох розмірів, гумка. Ще нам знадобиться, знадобляться ножиці і баночка для води. Ось такий набір матеріалів нам знадобиться для цієї роботи. Згортаємо наш листочок А четвертого формату для ксерокса. Згортаємо спочатку навпіл, а потім іще раз навпіл, для того, щоб визначити лінії центральні. Так як у нас композиція про симетрію, ми повинні визначити центральні лінії. Зараз згортаємо навпіл для того, щоб, так як у нас крильця є верхні і нижні, щоб зрозуміти, як нам краще намітити нижнє і верхнє крильця. Малюємо тулуб метелика і додаємо спочатку верхнє крило, а потім нижнє. Залишаємо краї нашого малюнка вільними, щоб у нас був отступ від краю листочка, десь приблизно сантиметра два з половиною, можна три.
Далі вирізаємо ножицями, і в нас буде готовий шаблон нашого метелика. Для чого ми робимо це на складеному папері? Щоб у нас були однакові крильця. Беремо листочок акварельного паперу, ділимо його посередині, знаходимо центр, олівчиком намічаємо крапочки внизу і вверху, з'єднуємо, і можна не гострою стороною ножиць трохи якби провести таку лінію вдавлюючу, для того, щоб акуратно можна було скласти цей папір, так як нам потрібно буде його згинати. Обводимо метелика. І ось у нас вже готова заготівочка. Далі ми змочуємо чистою водою половинку метелика, крильця з правої сторони, але намагаємося якби тут контролювати кількість води не дуже багато, але і не замало. Ось у мене вийшло багатовато води, і я вирішила її прибрати сухим пензликом. Після цього намішуємо колір. У мене будуть сині відтінки, і вже по мокрому додаємо на крило. Спочатку один колір беремо, потім додаємо інший колір. Наприклад, спочатку синій, потім додаємо блакитний. Далі я вирішила трохи зробити світліший, якби з водичкою розвожу, і в кінці трохи темнішого, насиченішого фіолетового додаю, щоб були такі більш насичені краї. Ну і тут ще вирішила додати більше. Зараз при, притискаю. Притискаємо дуже акуратно, тому що, щоб не було дуже багато води. Це треба враховувати. Тут можна, на цьому етапі можна трошки домалювати те, що не від, віддрукувалося в нас.